Ну, знаєте, донатити силам оборони України. Не варто робити там, скажімо так, розподіл між підрозділами, але менше з тим, найбільш гаряча ситуація складна на Вугледарському напрямку. Окупанти намагаються створити подвійне вже кільце оперативного оточення українського угрупування, яке зосереджене безпосередньо в місті. Причому це як про фронтальні атаки бої тривають в міській забудові, це північно-східний район міста, район вулиць Трофіма, так і відповідно Трифонова, я перепрошую, так і відповідно окупанти продовжують тиснути на флангах вугледарського угрупування. Мовиться про подальше просування з району захопленої Пречистівки вздовж балки Берестова, причому глибина просування окупантів за останні дні до 2 кілометрів. Наразі основні зусилля окупантів зосереджені на просуненні в напрямок населеного пункту Богоявленка. Це відповідна загроза подвійного кільця оточення українського угрупування. Наразі є можливість ще логістики Збройних сил України з використанням ґрунтових доріг. Після захоплення окупантами териконів шахтоуправління Південно-Донбаська 1, Південно-Донбаська 3 ситуація значно погіршилася. Мовиться про те, що ці терикони – це панівні висоти, які дають можливість тримати під вогневим контролем позиції Збройних сил України безпосередньо в Вугледарі. В чому ключове значення Вугледара? Місто знаходиться на панівних висотах, і, відповідно, це дає можливість силам оборони України з використанням ствольної артилерії, реактивної артилерії тримати під вогневим контролем логістику окупаційних військ, безпосередньо залізничне сполучення, а саме ключовий вузол окупаційних військ – це мовиться про Волноваху. Тому під питанням безпосереднє функціонування прямого залізничного сполучення з Російською Федерацією, з тиловими районами окупованих територій Донецької, Запорізької області, в першу чергу окупованого Криму. Основне завдання окупантів – відсунути Сили оборони України на відстань, яка не дозволяє тримати під вогневим контролем залізничне сполучення. Ну, відповідно, після можливих негативних для Сил оборони України подій на Вугледарському напрямку, я не виключаю різкої активізації на Запорізькому напрямку. Про це свідчить і відповідна кількість бойових зіткнень на цьому напрямку, і збільшення вогневого ураження противника як по житлових районах самого міста Запоріжжя, так і відповідно інших населених пунктів території Запорізької області, які контролюються силами оборони України. Якщо раніше було 300, то наразі 450 до 500 за добу. Це артилерійські обстріли, удари фабами і ракетні обстріли. Крім того, складна ситуація на Курахівському напрямку. Чому окупанти тиснуть в районі Вугледара? Це намагання відповідно флангового охоплення Курахівського угрупування з півдня.
Складна ситуація на Селідівському напрямку. Знов-таки, як фронтальний характер атак безпосередньо на сам населений пункт, так і відповідна спроба флангового охоплення позицій Збройних сил України в цьому населеному пункті. Є просування окупантів в районі Мирнограда. Якщо раніше відстань до міста була 4 кілометри, наразі 2 кілометри. Селідово, Мирноград і, відповідно, Покровськ – це фактично єдиний оборонний вузол Сил оборони України. На самому Покровському напрямку ситуація стабілізована, відстань до міста приблизно 8 кілометрів. Складна ситуація на Лиманському напрямку. Після захоплення населеного пункту Невське є загроза, відповідно, подальшого просування окупантів в напрямок самого Лимана. Непроста ситуація в районі Сіверська. Незважаючи на те, що з цього напрямку перекинуто найбільш боєздатні підрозділи 106-ї повітряної десантної дивізії на Курський напрямок, є загроза оперативного оточення українського угрупування в районі населеного пункту Сіверськ. Це одночасні атаки з району Білогорівка Луганської області, з району Виїмка Донецької області. Складна ситуація на, відповідно, Куп'янському напрямку. Там є загроза вже виходу окупантів на Оскільське водосховище, а це відповідно розчленування українського угрупування навпіл. Разом з тим, Харківський напрямок, район Вовчанська, тут тактична ініціатива перейшла до Сил оборони України. Після успішної операції підрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо звільнення Вовчанського агрегатного заводу створені передумови для подальших успішних дій Сил оборони України в моменті звільнення окупованих районів і Вовчанська, і, відповідно, окупованих територій Харківської області. Є низка успішних контратак Сил оборони України в районі Глибоке і Липці. По Курському напрямку тут є певні тактичні успіхи Сил оборони України. Мовиться про розширення зони присутності за рахунок чергового району Курської області. На цей раз Большесолдатського. Тобто на сьогодні можемо говорити про те, що активний характер бойових дій триває вже на території 4 районів Курської області. Причому самі окупанти заявляють про блокування підрозділів російських військ в районі населеного пункту Крем'яне. Оце показово, тобто там вже котел для російських окупантів створений, а це відповідно і можливість поповнення обмінного фонду, ну і подальше просування вглиб території Російської Федерації.
Пане Дмитре, найбільше зацікавило також новина і ваше повідомлення про те, що ймовірно готується наступ ворожих російських військ на Запорізькому напрямку. Також говорять аналітики з Deep State, що спостерігається більша інтенсивність обстрілів того самого Роботинського виступу, говорять про Старомайорський і так далі. Чи можна говорити, що зараз Російська Федерація збирається відхопити назад те, що Україна свого часу, за висновками літнього контрнаступу 2023, деокупувала?
Ну, мовиться не тільки про Времівський виступ, відповідно, є вже заява і Генштаба з приводу накопичення оперативних резервів окупаційної армії в районі Приютина, але, відповідно, я не виключаю можливості планів російського командування, власне, подальше просунення вглиб українських територій. Я нагадаю, 30 вересня 2022 року російський диктатор підписав указ про включення території Запорізької області до складу Російської Федерації в рамках адміністративних кордонів цієї області. Ну, відповідно, що включно з обласним центром Запоріжжя. Але разом з тим варто і говорити про те, що активізація бойових дій на Запорізькому напрямку – це намагання відволікання оперативних резервів Генштабу Збройних сил України, тобто мовиться про тактику окупантів, так званих тисячу порізів, одночасно нанесення ударів по декількох напрямках з метою розтягнути як лінію фронту, так і відповідно оперативні резерви Генштабу Збройних сил України. Але мовиться і про інформаційно-політичний тиск на керівництво України. Тобто дають зрозуміти, що в планах російських окупантів просунення не тільки вглиб Донецької області, але й відповідна активізація бойових дій на Запорізькому напрямку, який до цього часу вважався найбільш стабільним.
Пане Дмитре, якраз хочемо додати інформацію з приводу Запоріжжя ще, тому що от росіяни обстріляли Запоріжжя кабами, бо Збройні сили України знищили декілька зенітно-ракетних комплексів ворога. Про це в ефірі «Ранок Live» повідомив військовий Іван Тимочко. Він зазначив, що ворог намагається тримати місто під терором і тому використовує нову зброю саме там. Давайте почуємо пана Тимочка.
Чому по Запоріжжі вони перейшли власне до ударів кабами? Річ в тому, що ми зуміли серйозно знищити їхні С-300, С-400, С-200, які вони застосовували з Криму. І після того, як ми обвалили власне систему їхніх С-300, вони все одно, намагаючись тримати під терором Запоріжжя, тепер пробують використовувати додатково авіацію для нанесення таких ударів.
Ну, пане Дмитре, хочеться ваш коментар з приводу якраз почути того, що Україна знищила декілька зенітно-ракетних комплексів ворога, так? От, і в подальшому, як ви вбачаєте, звісно, що як буде просуватися ворог там?
Мовиться про те, що Сили оборони України, мовиться про атаку БПЛА Головного управління розвідки Міністерства оборони знищила відповідно елементи активного захисту російських окупаційних військ. Мовиться про відповідно батареї С-300, С-400, які прикривали і Кримські місти, відповідно аеродроми базування ВКС Російської Федерації на території окупованого Криму. Ця інформація дійсно підтверджується. З приводу застосування ФАБів, Російська Федерація використовує тактику терору проти цивільного населення, в першу чергу Запоріжжя, з метою посіяти хаос, паніку і недовіру до дій місцевих центральних органів влади. Ну, відповідно, дає зрозуміти можливі подальші плани військового керівництва країни-окупанта щодо просунення в бік Запоріжжя. Нагадаю, відстань від лінії бойового зіткнення до Запоріжжя 30 кілометрів. Відповідно, пуски ФАБів здійснюються з відстані приблизно 60 кілометрів, тобто поза зоною досяжності українських систем ППО. Це найбільш небезпечна тактика.
А такий кілометраж 30 кілометрів, за який час можуть пройти російські військові?
Ну, не будемо забігати наперед, ну, скажімо те, що відстань до Покровська вони долають, вона там була значно менше, вони долають вже 9 місяців безуспішно. І наразі вони призупинені на відстані якраз до 8 кілометрів до населеного пункту.
Пане Дмитре, разом з тим ми бачимо, що Росія продовжує використовувати таке неточне озброєння, як КАБи, саме по цивільних забудовах, по густонаселених містах, в тому числі по Запоріжжю. Це те, чим вирізняється Російська Федерація, і вкотре пересвідчуємося, що це держава-терорист, яка, окрім цього, постійно полюбляє використовувати шантаж саме ядерного характеру. Незважаючи на те, що ми розуміємо, всі так звані червоні лінії вже перейдені і нічого далі страшнішого не буде, продовжують використовувати подібну риторику. Але цього разу тепер вона почала лунати в іншому контексті і по-іншому абсолютно. Росія не буде застосовувати ядерну зброю на відповідь атак БПЛА по своїй території. Такий висновок можна зробити із заяви спікера Кремля Пєскова. Ну і далі процитую його дослівно українською мовою. Прийнято важливі рішення про ядерну доктрину РФ. Вони будуть формалізовані відповідним чином, але спеціальна військова операція, так звана, продовжується своїм ходом. Тут не потрібно щоразу шукати якісь ув'язки. Що ми в чергове пересвідчуємося, що оце розмахування ядерною дубинкою – це лише показуха, чи як?
Звичайно, давайте я процитую власне російського диктатора, який говорив про можливість превентивного характеру нанесення ядерного удару по території не тільки, навіть не стільки країн НАТО, але й відповідно союзників НАТО, якщо для ударів по території Російської Федерації будуть застосовані навіть БПЛА. Причому ці заяви були зроблені напередодні власне можливого прийняття рішення щодо надання Україні дозволу бити по території Російської Федерації західним озброєнням. Тобто мовилося про відповідно військово-політичний тиск Російської Федерації, чергові червоні лінії. І що ми побачили потім? Успішну операцію Головного управління розвідки Міністерства оборони в моменті нанесення удару тими самими безпілотниками по арсеналу зберігання поблизу Котлубані. Правильно? Вже після заяв російського диктатора. І яка реакція з боку Російської Федерації? Та жодної. І весь цивілізований світ, в першу чергу наші західні партнери, чергово побачили, що так звані червоні, чорні, зелені лінії Російської Федерації – це не більше, ніж політичні заяви країни-окупанта. Ба більше того, ми фактично дали можливість нашим західним партнерам переконатися в тому, що якщо є ефективний характер ударів навіть з використанням БПЛА, то відповідна можливість нанесення ударів з використанням крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow, Скальп або відповідно тих самих атакамсів призведуть до більших руйнівних наслідків для Російської Федерації. І відповідна заява Пєскова – це постфактум вийти і сказати: ну ми утерлися, так, нам плюнули в обличчя, червоні лінії в чергове порушені, але ж ми, і далі як завжди.
Пане Дмитре, дякуємо за те, що доєдналися до етеру День Live. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик і співголова громадської ініціативи "Права справа", спілкувався з нами про різні ситуації на різних фронтах російсько-української війни. Ще раз дякую.